Люди змушені сидіти вдома без води, без світла, без тепла. На порозі зима.
За словами Михайла Кийка, без благ цивілізації в Інженерному живуть по три-п'ять днів. За останній місяць чотири рази були пориви на водо- і електромережах.
У нас тільки одна скважина, номер двадцять двадцять чотири працює. Вона до кінця не оформлена. Земля під нею не оформлена, вона не оформлена. На скважині є два насоси. Один в нас зараз поламаний лежить, інший вчора замінили за рахунок ка пе «Світоч». А ці насоси, по-перше, працюють в безперервному режимі, вони е, часто ламаються, виходять з строю за перебоїв з електропостачанням і самі по собі, бо вони не нові. Тобто ми е, вже вживані насоси беремо.
Селище обслуговує комунальне підприємство «Світоч». Воно не те, щоб замінити старі мережі на нові, вони не можуть навіть відремонтувати, якщо сталася аварія. Немає на це грошей, розказує директорка Ксенія Петухова. Підприємство за комунальні послуги жителі заборгували вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, а підприємство має заборгованість в один мільйон двісті тисяч.
Вызываем облэнерго.
Викликаємо обленерго, а вони кажуть, що ці мережі їм не належать. Самі мережі, колись тут було підприємство «Сватобрій», то ці мережі належать цьому підприємству. Після того, як воно збанкрутіло, то усе майно підприємства і ці мережі, зокрема, заарештували. А ці високовольтні мережі живлять усі будинки в Інженерному та свердловини.
Крім того, говорить директорка комунального підприємства, селище обслуговують старі водомережі, їм понад п'ятдесят років, і через перебої з електропостачанням вони часто виходять з ладу. Саме тому компанія і не може забезпечити безперебійну подачу води до будинків. Наразі у комунальному підприємстві розробляють проєкт з капітальної заміни водної мережі, що дозволить вирішити питання водопостачання у Інженерному, каже Ксенія Петухова, однак грошей на його реалізацію немає.
Это очень большие деньги.
Це дуже великі кошти. Маленькому підприємству не по силах, це близько півмільйона.
Проблеми із водопостачанням та електрикою намагаємося вирішувати самостійно, розказує Михайло Кийко.
В нас е, збирали кошти на е, ремонт е, електромережі, вони так і лежать. І коли е, настає е, якийсь момент, коли аварія, ці кошти виділяємо, купуємо електричні проводи і міняємо.
Костянтин Васюков придбав квартиру в Інженерному рік тому, але й досі не може заїхати туди із родиною. Через перебої з електрикою та водою відтерміновується і ремонт в оселі, каже чоловік.
Постоянные проблемы.
Постійні проблеми то з водою, то з електрикою. Ми навіть у повній мірі не можемо розпочати ремонт і щось робити. Якщо місто взяло на баланс усе селище, то мені здається, що і мережі мають розподілитися між тими керуючими компаніями, які відповідають за це в місті. Ми не маємо лишатися у стороні. За паперами ми є Дніпровським районом, а по факту невідомо, кому ми належимо і хто нас обслуговує.
Про проблеми в селищі Інженерному міська влада знає, говорить голова комісії житлово-комунального господарства міської ради Юрій Рожков. Розробляється проєкт заміни водопровідних мереж та реконструкції артезіанської свердловини, але в першу чергу необхідно всі ці мережі віддати на баланс міським обслуговуючим компаніям, водоканалу і Херсонміськсвітлу.
Зараз ми готуємо з Кіцуном, зі старостою цю програму. Будемо йти захищати на, у міській раді. Ми повинні паралельно вести роботу і з водоканалом по передачі цих всіх, це потрібно описати, передати. Але сьогодні ми вже забиваємо в програму, тому що вони вже є приєднані громади до міста Херсона, і ми повинні вже на двадцять другий рік закладати кошти для ремонтування цих проблем, які у них сьогодні є.
Поки триватиме передача мереж, каже Юрій Рожков, щоб не так часто ламався насос, встановлять автоматику, яка буде регулювати роботу. Ми звернулись за коментарями до водоканалу, чекаємо відповіді. Суспільне стежитиме за ситуацією. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.